З Днем чудовим Різдва. Нехай зірка яскрава вам надію пошле, і Спасителя слава в ваше серце війде. Хай у вашім серці промінь із неба горить, а Спаситель мир і щастя дарить. Із далекого краю лине зірка свята, ми вас щиро вітаємо з Днем чудовим Різдва.
Мудреці побачили зорю, це вона їх кликала в дорогу поклонитися новому царю, як святому й люблячому Богу. Я так само хочу від душі в простоті перед Христом схилитись, за його народження в тиші на коліна впасти й помолитись. Це за мене з неба він зійшов, щоб мене від пекла врятувати, і тому за всю його любов я його бажаю величати.
Яке сьогодні свято, нам кожен відповість, до кожної до хати сьогодні добрий гість. Постукає у двері, глибинні двері душ, та тільки чи війде він, чи вернеться Ісус. Народжений, щоб жити могли у ньому всі. Він просить нас впустити у дім сердечний свій. Даруймо ж йому простір у нашому житті. Творець з любов'ю просить, народжуйтесь Христі. Амінь.
Я хотів би в Віфлеємі цю тривожну ніч не спати і святу Діву Марію до своєї хати взяти. Я хотів би в полі бути, в час той разом з пастухами, де засяла зірка ясна, йти далеко з мудрецями. Я хотів би бути разом з пастухами, не довелося мені, і в дорогу з мудрецями я також іти не зміг. На земній мене дорозі спас Господь в 21 вік, і я радуюсь у Бозі, що новий я чоловік.
Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса, до неї лине в ці хвилини. Нім слава Господу Христу, що народився, як людина, в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Ти не спи, ти не спи цю ніч і день, підніми до неба зорі і побачиш, славно Бога славлять небо хори. Він маленький немовлятко, бідний яслах спочиває, люлі, люлі спить дитятко, там йому мама співає. Перед ними клянусь, просто тільки серденька свого від серця поклонюся свому Богу.